Вітання, друзі! Відеогляд подаруночку номер тридцять шість. Ось є різні дизайни кришечок. Це дерев'яна коробочка з цукерками. Тут кілограм сто десять грам цукерок. Повний перелік можете подивитися в описі до цього товару. Ось маємо на вибір різного дизайну кришки, тому уточняйте у менеджера той чи інший дизайн, який вам більше до вподоби. Цукерочки всі свіженькі, дата виготовлення жовтень-листопад цього року. Доставка по Україні в нас безкоштовна при замовленні від чотирьох з половиною тисячі гривень. Тому обирайте для себе, для колег, для е, близьких той чи інший дизайн, який вам до вподоби. Якщо хочете велику кількість таких коробочок, наприклад, від тридцяти, то ми можемо створити для вас дизайн, розмістити ваш логотип і е, надрукувати для вас індивідуальний принт. До зустрічі на замовленнях! Будемо раді вам допомогти.